Переглянути зовнішні фотографії дві тисячі двадцять п'ять Volkswagen Golf R. Volkswagen Golf R дві тисячі двадцять п'ять – еволюція легенди чи просто рестайлінг? Volkswagen Golf R – це ім'я, яке командує повагою серед любителів автомобілів. Це не просто хетчбек, це втілення інженерії, поєднуючи практичність, комфорт і, звичайно, вражаючу динаміку. Я особисто знав Golf R протягом багатьох років і пам'ятаю, як перші моделі зачаровували мене їх збалансованим персонажем. З кожним поколінням Golf R ставав все більш досконалим, а тепер, до нас дві тисячі двадцять п'ятого року, а разом з ним оновленою версією цієї легенди. Але чи справді зміни досить значні, щоб назвати це еволюцією, чи це просто черговий рестайлінг? Давайте розберемося. Зовнішній вигляд, естетика та функціональність. Перше, що привертає увагу, це оновлений вигляд. Повторні фари, які поворотуються з кермом, безумовно, є цікавим елементом дизайну, який додає більше характеру в Golf, а й дозволяє краще освітлити дорогу при повороті. Логотип Light Up Front V W C, на мою думку, більше маркетингового хитрощі, ніж реальне вдосконалення функціональності, але це, безумовно, привертає увагу і додає визнання автомобілю. Більш широкі отвори для вентиляції гальмівних дисків вже є більш серйозною зміною, що безпосередньо впливає на ефективність охолодження гальм. Це особливо важливо для Golf R, який призначений для активного водіння та часті відвідування доріжки. Я пам'ятаю, як у минулих моделях Golf R з інтенсивними гальмами гальма можуть перегріватися, що призвело до зниження ефективності. Ці зміни чітко спрямовані на усунення цієї проблеми. Загалом, поява Гольфу А дві тисячі двадцять п'ять став більш агресивним та сучасним. Він виглядає більш впевнено і спортивно, що відповідає його персонажі. Під капотом – потужність та ефективність. Серце Golf R – це все ще перевірений часом двигун з турбонаддувом E A вісімсот вісімдесят вісім. Невелике збільшення потужності з триста п'ятнадцяти до триста двадцяти восьми кінських сил – приємний бонус, але ви не повинні очікувати революційних змін. Головне – покращене повернення двигуна та більш плавний розподіл потужності. сім. Швидкість роботизованої коробки передач D S G залишається незмінною, і це, на мій погляд, є цілком виправданим. D S G – одна з найкращих автоматичних коробки передач у світі, що забезпечує миттєву комутацію та оптимальне використання потужності двигуна. Я вважаю, що Volkswagen зробив правильну справу, не вдавшись до радикальних змін у двигуні та передачі. Натомість вони зосереджувались на вдосконаленні існуючої системи, що дозволило їм підтримувати надійність та передбачуваність Golf A. Полегшення ваги – важливий крок до динаміки.
Видалення шістнадцяти кілограмів ваги завдяки новим дев'ятнадцятидюймовим підробленим колесам є важливий крок до покращення динаміки Гольфу R. Кожен фунт, вилучений з автомобіля, безпосередньо впливає на його прискорення, гальмування та обробку. Коврі колеса не тільки легші, але й сильніші, що дозволяє їм витримати більші навантаження. Я завжди вважав, що зниження ваги – це один із найефективніших способів покращити продуктивність автомобіля. Volkswagen зробив правильно, зосередившись на цьому аспекті. Пакет у стилі євро – ексклюзивність для Сполучених Штатів. Пакет три тисячі сімсот дев'яносто п'ять доларів євро – це цікавий варіант для американських покупців. Вихлопні системи Акраповича відомі своїм спортивним звуком та покращеною продуктивністю. Крім того, пакет включає в себе економні елементи, які ще більше покращують динаміку транспортного засобу. Я вважаю, що пакет у стилі євро – це чудовий спосіб додати індивідуальність та спорт Golf, а однак слід мати на увазі, що це значно збільшує вартість автомобіля. Ціна, чи варта гра свічки? Golf R дві тисячі двадцять п'ять починається від сорока восьми тисяч триста двадцяти п'яти доларів, що робить його одним з найдорожчих хетчбеків на ринку. Повністю завантажене чорне видання коштує сорок дев'ять тисяч шістсот вісімдесят доларів, тоді як повністю завантажений автомобіль може скласти п'ятдесят три тисячі чотириста тридцять п'ять доларів. Я вважаю, що ціна на Golf R дві тисячі двадцять п'ять є досить виправданою, враховуючи його характеристики, обладнання та репутацію. Однак варто врахувати, що на ринку є й інші спортивні хетчбеки, які пропонують подібні характеристики за нижчою ціною. Особисті спостереження та рекомендації. Маючи досвід керування кількома поколіннями Golf R, я можу сказати, що дві тисячі двадцять п'ять – це гідне оновлення, але не революція. Volkswagen зберегла основні переваги Golf R збалансованого керування, потужного двигуна та комфортного інтер'єру і додав кілька цікавих нововведень. Для тих, хто шукає максимальну динаміку, обов'язково виберіть пакет євро з вихлопною системою Акрапович. Для тих, хто цінує комфорт, виберіть варіанти для покращення вашої інтер'єрної та розважальної системи. Для тих, хто планує відвідати похід, переконайтесь, що ваша гальмівна система в хорошому робочому стані і, можливо, подумайте про встановлення кращих гальмівних колодок. Висновок – еволюція, а не революція. дві тисячі двадцять п'ять Volkswagen Golf R – це еволюція легенди, а не революції. Він зберіг основні переваги попередніх моделей та додав кілька цікавих інновацій.
Якщо ви шукаєте добре збалансований спортивний хетчбек, який пропонує чудову обробку, потужний двигун та зручну кабіну, Golf R дві тисячі двадцять п'ять – це чудовий вибір. Однак варто розглянути його високу ціну та наявність інших конкурентів на ринку. Загалом, я вважаю, що Volkswagen зробив правильний вибір, не вдавшись до радикальних змін. Вони зосереджувались на вдосконаленні існуючої системи, що дозволило їм підтримувати надійність та передбачуваність Golf R, додаючи при цьому кілька цікавих інновацій. Golf R дві тисячі двадцять п'ять – гідний спадкоємець легенди, яка буде радувати власників протягом багатьох років.